Що, полетіли? Да.
Ти записуєш?
Да.
Чітко. Оба.
Окуп, по-любому.
<laughs> Тут крім золота нічого не купає, по ідеї.
Ну да. О, кайф.
Опа, Наві. А, ще є ті баги далі?
Да. Все, продовжую, продовжую записувати, ну.
Були Наві.
Наві, наві пошибче будуть.
На. Мені раз так на золото поміняло.
Стій, єбой.
О.
Та що ти? Розвалили.
А, а, гривень. Чи то, чи то лискуча, чи то лискуча, то
Гривень точно.
Гривню
Та то
лискуча.
коштує?
металічна, ну.
Металева, то більше. шість.
Десь. Песня. Вже майже одну капсулу купив.
Русік.
О!
Ру- Русік, вгадуй. Вгадуй, яка наклейка випаде, і ти б її получав. Подивися, бач команди, є вісім команд.
О!
Опа.
Ото бах нормальний.
Нормально. То забагувало чи?
Отлично. Наві?
Спір ти мені, спір ти мені скинеш назад. <laughs>
Топ, я тобі все назад кину.
Ні-ні, то можеш собі тримати, а спір ти мені скинеш.
Наш... Ой-ой-ой, там... Бляха,
Тихо, тихо, тихо.
Йоу.
там ще одно металева летіла, ніпи.
Ніпи.
Ну давай, почекаємо. Оба!
О, ну, гривня, да?
Ну, гривня. Погнали далі. Слухай, нормально металевих дає голографічних?
Ну.
На, я б сказав, по кайфу. О, тут не багує.
Жалко. <laughs>
Шкода, шкода. О, червоне йоме.
Ну, фіолетово пролетіло.
Давай червоне, давай червоне по-братськи.
О. <laughs> Наві.
А, ще що, на, нові. Нормально. Наві, наві то нормально.
Ще раз навіть зараз буде.
О.
Ага.
Ні, ну майже наві.
Та майже.
Доволі близько.
Русік ставку не ставив. <laughs> О.
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй, що це за хуйня?
Опа, по кайфу!
Опа. Оджі. Подъёбка. <laughs>
Кайфанув, кайфанув.
Подъёбка. Ще досі баг в тих капсулах, я бред.
Да. Опа.
О.
О, зараз щось чітке дасть. Ну, я так думаю. Я надіюсь.
Я думаю, фу- фурія, фурія.
Фурія, опа.
Наві. Ой, нормально.
Добре.